Лівела як символ безкарної корупції на майже мільярд доларів. Журналісти «Знаку оклику» своїми розслідуваннями змусили парламентських слідчих таки назвати імена конкретних осіб, які можуть бути причетні до злочинного виведення з державного бюджету колосальної суми, за різними оцінками від п'яти до восьми мільярдів гривень. Безпрецедентний випадок у діяльності тимчасових слідчих комісій Верховної Ради. Її голова, депутат Роман Зварич, на своє засідання викликав наших журналістів. Саме вони вказали на зв'язок між мегакорупційною компанією «Лівела» і народним депутатом від партії регіонів Володимиром Зубиком. Але хто ж стоїть за самим Зубиком? Адже очевидно, що схему імпортного ввезення шалених обсягів нафти та нафтопродуктів без сплати і мита, і акцизу, і Пе Де Ве було освячено на найвищому політичному рівні. Анна Бабінець продовжить скандальну тему.
Є сюжет, він готовий, ми можемо на нього зараз подивитися. Приношу вибачення від всіх членів комісії, що, можливо, ми недостатньо адекватно, недостатньо ґрунтовно його розглянули на попередньому засіданні нашої комісії.
В першу чергу я дякую журналістам за той сюжет.
Депутати Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради дивляться сюжет «Знаку оклику», читають розслідування «Української правди» і уважно слухають аргументи журналістів. У діяльності подібних парламентських комісій таке вперше. Журналістів ТВі, які займалися розслідуванням діяльності фірми «Лівела», викликали на засідання комісії, щоб вони допомогли встановити істину. «Знак оклику» досліджує діяльність «Лівели» ще з травня. Рівно рік тому ця фірма завезла в Україну близько мільйона тонн нафтопродуктів, не сплативши за це ані копійки мита, податків та акцизів. Через це дірявий український бюджет недоотримав близько трьох мільярдів гривень. Фантастичні умови діяльності Лівелі забезпечило судове рішення, яке звільнило фірму з іноземним капіталом від будь-яких виплат до державної скарбниці. Іноземного капіталу було аж чотириста доларів. Саме стільки складає статутний капітал фірми «Тайстра». Вона й породила свою скандальну, але улюблену дочку Лівелу. Свої пошуки «Знак оклику» почав з місцезнаходження фірми. Згідно з реєстраційними документами, офіс Лівели мав знаходитися у Полтаві.
Та ви хто?
Ми кореспонденти, ми шукаємо підприємство Лівела.
Та нема тут такого.
Ви нам краще скажіть, тут колись була Лівела чи не була, чи не знаєте?
Ні, тут. Не знаю, тут буде.
А для кого ви ремонт робите?
Я знаю, що тут буде продаватися обув, а тут буде гардероб.
Угу.
Магазин. Це я знаю.
Я зрозумів. А до, а, а до цього що тут було, не знаєте?
Е, до цього тут була аптека, а там кафетерій.
Мы ищем офис предприятия Лівела. Никогда не слышали? Может, здесь где-то рядом находился?
Та слышали мы Лівелу по телевизору. А так даже не предполагала, я думала, вони на Канарах.
Як ми дізналися згодом, на момент наших пошуків скандальну фірму вже було ліквідовано. Після того, як вона спокійно ошукала державу на неймовірну суму, а всі державні контрольні органи, як, скажімо, антимонопольний комітет, просто умили руки.
Повторююсь, ми не маємо права розслідувати справи проти тих юридичних осіб, які ліквідовані.
Лівела ошукала не тільки державу Україна. Вона змусила серйозно занервуватися і нафтотрейдерів. Бензин, яким вона затопила ринок, не став дешевшим. Просто зросла маржа, яку ділки клали собі в кишеню.
Потери были огромные, понимаете, если да, государство решило э, иметь какое-то субсидирование для всех, и она хочет это делать через Лівела, ну, пожалуйста, тогда. Тогда это понятно. Но прозрачно это вообще не было.
Загальна сума вкрадених з державного бюджету коштів, я думаю, сягає десятки мільярдів гривень.
Саме Арсеній Яценюк виступив ініціатором створення тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді. Вона, як незалежний орган, має встановити і точну суму завданих державі збитків, і причетних до Лівели осіб. На одне з засідань у ролі представника фірми «Лівела» з'являється такий собі Назар Городецький. У спілкуванні з журналістами він робить важливе зізнання.
Є там такий ще пан Зубик Володимир, народний депутат.
Який? Так, я знайомий з цією людиною, та е, ми з ним підтримуємо стосунки, і е, я його консультую по деяких питаннях.
Знайомий з Зубиком, так?
Тим більше я на сьогоднішній час е, являюся його е, помічником на громадських засадах.
Угу. Помічником народного депутата.
Так, на громадських засадах.
Ага, на громадських.
І він деколи просить надавати консультації з приводу його діяльності в Верховній Раді.
Отже, маємо перше прізвище. Володимир Зубик – народний депутат, який місяцями не з'являється на робочому місці. Колись він був у фракції БЮТ, але влітку дві тисячі сьомого перейшов до лав партії регіонів. Дізнавшись, де знаходиться приймальня народного депутата Зубика, намагаємося напроситися на прийом. А скажіть, а приймальня Зубика депутата тут у вас є? Мені потрібно з ним якось зустрітися. Немає. Я журналістка. Виманити пана Зубика на розмову не виходить. Ми постійно ходимо у Верховну Раду, та пан Зубик там вперто не з'являється. Невже він знає щось настільки важливе, що навмисне уникає спілкування з нами? Комісія ж продовжує свою роботу. І ми розраховуємо, що якщо не нам, то хоча б депутатам вдасться встановити істину. Як ви думаєте, хто стоїть за Лівелою по прізвищу?
Я не хочу думати, я хочу бачити висновки комісії.
Так спливає майже півроку роботи комісії Зварича. І от вона збирається на своє передостаннє засідання.
Комісія не зуміла встановити навіть не то, що винних, навіть складу злочину не зуміла встановити.
Тим часом у виданні «Українська правда» виходить розслідування журналістів, зокрема й зі знаку оклику, в якому йдеться про ймовірний зв'язок народного депутата Зубика і Лівели. А ще про дивний часовий збіг. Найбільші обсяги безмитного, безподаткового і безакцизного імпорту нафти та нафтопродуктів припадають на осінь дві тисячі десятого року – вибори. Невже саме вкраденими з бюджету грошима Лівели партія регіонів фінансувала місцеву виборчу кампанію? Як відомо, одним з її керівників був перший віцепрем'єр Андрій Клюєв. Може, і йому є що розповісти про діяльність Лівели. Тим паче, саме Клюєв у дві тисячі сьомому році створював ту саму парламентську більшість, в яку одним із перших перебіг депутат Зубик. Ми відправляємо слідчій комісії журналістське розслідування з проханням дослідити викладені факти. І от журналісти разом з депутатами шукають істину. Роман Зварич запрошує нас на засідання.
Чи ви можете тоді нам пред'явити якісь документальні підтвердження зв'язку Зубика із е, компанією Лівела? Чи у вас є документи, які про це свідчать?
Приймальня народного депутата Володимира Зубика знаходиться в приміщенні ж фірми «Інтергалбуд», яку очолює Назар Городецький. Вони принаймні щодня перетинаються і, ну, це людина, яка причетна безпосередньо до його діяльності.
Ви мене переконали.
Комісія голосує за те, щоб викликати на своє засідання невловимого, як сама Лівела, пана Зубика. Прийти на комісію погоджується і перший віцепрем'єр Андрій Клюєв.
У телефонній розмові, яку я мав з Андрієм Петровичем, я йому сказав про те, що якщо відповідь нас не буде задовольняти, то, звичайно, ми будемо вимушені тоді його викликати в якості свідка. Він мені сказав, що він і так готовий прийти.
Отже, всі, кому хотілося поставити питання щодо можливої причетності до Лівели, готові прийти і все розповісти. Але для цього комісія має отримати від Верховної Ради добро на продовження своєї роботи, адже парламентські слідчі уже відпрацювали належні їм півроку і повинні відзвітувати. Депутати проситимуть у колег, щоб комісія працювала ще до лютого дві тисячі дванадцятого року.
Просто я боюсь, что комиссия может закрыться.
Слідча комісія з Лівели, яка в якийсь момент вирішила співпрацювати з журналістами «Знаку оклику», на останнє своє засідання зібралася потайки у цій кімнаті. Це засідання, яке чомусь не афішували, було тим більше важливим, що на нього був запрошений Володимир Зубик, який за версією «Знаку оклику» є одним з ключових фігурантів справи з Лівелою. Проте «Знаку оклику» вдалося попасти і на це таємне засідання. Попри рішення комісії про виклик Зубика, він на засідання не з'явився. З'ясувалося, керівництво комісії з Володимиром Зубиком зустрілося десь у кулуарах, і його пояснення комісію задовольнили.
Мы с вами разговаривали с паном, нашим коллегой Зубиком, вот, в том, что он готов и подтвердил Даст письменные показания, поскольку в его адрес, ну, прозвучали обвинения журналистов, скажем, и связывают его с компанией «Лівела».
Перший віцепрем'єр Андрій Клюєв надіслав парламентським слідчим письмові пояснення.
Шановний Романе Михайловичу, у зв'язку з вашим зверненням стосовно викладених у статті «Лівела та мільярди» та програмі «Знак оклику» фактів щодо діяльності дочірнього підприємства «Лівела», інформую, що особисто не маю прямого або опосередкованого відношення до діяльності зазначеного підприємства. Андрій Клюєв.
Ми спитали пана Зварича, чому про це останнє, можливо, найважливіше засідання комісії, куди викликали фігурантів наших матеріалів, не повідомили журналістів.
Я на тому припиняю. Ми вже не співпрацюємо.
Верховна Рада роботу комісії, звісно ж, не продовжила, але у звіті Зварича Полтавську податкову інспекцію, Кременчуцьку податкову інспекцію та енергетичну митницю звинувачено у недостатньо активному захисті інтересів держави у судах. Саме ці органи синхронно відкликали свої скарги проти Лівели у апеляційній та касаційній інстанціях і таким чином освятили обкрадання бюджету на мільярди гривень.
Прокурор Полтавської області відмовляється від е, е, своєї апеляційної скарги, посилаючись на закон про держ... е, іноземні інвестиції. А ми мали би просити, щоб прокуратура, та ж сама прокуратура, розслідувала ці факти. Не видається вам, що щось тут не в порядку? І, звичайно, що тут є щось не в порядку.
Хто стоїть за цією колосальною оборудкою? Комісія на це питання так і не відповіла. Хто шукає, той завжди знайде. Послухати звіт слідчої комісії прийшов сам раніше невловимий депутат Володимир Зубик. Він приділив знаку оклику цілих сорок хвилин своєї уваги. Окрім численних звинувачень у продажності та заангажованості, ми почули і більш конструктивні відповіді. Ви причетний до діяльності Лівели?
Пана Зварича? Ні, абсолютно. Абсолютно.
А ви знайомі з паном Городецьким?
У мене є знайомий з паном Городецьким, тому що він е, є е, один з помічників моїх. Їх є сорок чоловік. З ним особисто знайомий, точно.
Ну, він е, був представником фірми Лівела на засіданні комісії, так?
Я з ним говорив. Він е, підтримує, він є досить відомий юрист на Західній Україні. Так? Він багато має статей друкованих.
Нагадуємо пану Зубику, що вони з Городецьким сусіди по офісу. Де ваша приймальня? За якою адресою знаходиться ваша приймальня?
Андрій Барбюса двадцять вісім Б. Це є бізнес-центр, з дозволу сказати, невеличкий. Там сьогодні присутні, ну, компанії двадцять.
І Городецького сто процентів там нема.
Інтергалбуд, він нам зізнався в інтерв'ю, що він очолює Інтергалбуд, і він з вами працює в одному офісі.
Там ще таких є дуже багато. Там є Інтергалбуд, Інтергалбуд. Я ж і ще раз розказую, що сам Назар, як адвокат, як власник юридичної компанії, да, яка не належить мені, яка належить йому, там, може дружині, ще комусь, займається діяльністю адвокатською, надає послуги.
Народний депутат, який нібито не має стосунку до Лівели, тим не менш завзято її захищає.
Всі фахівці говорять, що це законна оборудка, цілком законна. Легше всього, да, назвати е, голосні цифри і сказати, що це злочин. Да? Дуже просто прослідковується, да, ваша опозиційність, так, і оця тематика, яку ви вже досліджуєте рік, не можете сказати, що це злочин, тому що у вас жодного документа нема.
Ви так захищаєте Лівелу, ніби ви все-таки маєте до неї стосунок.
Тому що, послухайте, тому що були звернення, Зварича, тому що ви е, своїм галасом, якби це е, одна-дві публікації, я б не зважав. А оскільки це вже набрало такого оберту, то я вже почав цікавитися, звичайно.
Користуючись нагодою, ми спитали у пана Зубика і про його стосунки з віце-прем'єром Клюєвим. Ви знайомі з паном Клюєвим, Андрієм Петровичем?
Звичайно, знайомий.
Ви колись сказали, що ви хороші друзі.
Він
Скажіть, чи він міг би бути причетний до Лівели?
Клюєв так само причетний до Лівела, як і я причетний до Лівела, як і ви причетні до Лівела.
Отже, Лівели більше не існує, а сліди її діяльності ретельно замили під килим. Висновок з цієї майже епічної історії напрошується трохи високопарний. Той, хто справді шукає істину, врешті-решт знаходить її, а той, хто шукає відмовки, саме відмовками і задовольняється.